На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Міліція Прикарпаття підбиває підсумки оперативно-службової діяльності за перший квартал року. Урочисте зібрання депутатів Коломийської міської ради першого демократичного скликання відбулося у ратуші. На Коломийщині вчили сільських голів. У Малому Гвіздці відбулося навчання з роз'яснення соціальних ініціатив президента. Художній фільм про життя Іоанна Павла Другого показали у Коломиї. Альбом «Тайна Пінзеля» презентували у нашому місті. Захід відбувся в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. У Шепарівцівській загальноосвітній школі відбулася виставка декоративно-прикладного мистецтва. Забив батька до смерті. В чергову частину Коломийського міського відділу міліції надійшло повідомлення від головного лікаря Центральної районної лікарні про те, що у травматологічному відділенні їхнього лікувального закладу помер мешканець Товмачика. Чоловіка доставили у Коломийську лікарню із попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма та забій грудної клітки.
Слідчо-оперативна група одразу ж виїхала по місцю проживання чоловіка. Як встановлено, двадцятивосьмирічний син подружньої пари був на підпитку та під час побутового конфлікту почав бити батька. Жінка викликала швидку медичну допомогу, яка доставила постраждалого до лікарні. Тіло шістдесятивосьмирічного чоловіка було направлено в морг для проведення судово-медичної експертизи. В ході розтину експерти встановили, що смерть настала в результаті тупої травми живота, яка спричинила розрив печінки та крововилив. Правопорушника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники карного розшуку встановили причетність тридцятирічної коломиянки до крадіжки ювелірної прикраси іншої місцевої мешканки. Як з'ясовано, жінки, перебуваючи у помешканні свого приятеля, відзначили зустріч алкоголем. Одна із них лягла перепочити та заснула. Інша ж, зрадівши такій можливості, зняла з її руки золотий персень вагою п'ять грамів. Відтак здала ювелірну прикрасу до ломбарду, де виручила за неї дев'ятсот гривень. Стосовно коломиянки порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою «Крадіжка» Кримінального кодексу України.
За минулий рік у Коломийському міськвідділі міліції зареєстровано тридцять вісім повідомлень про виникнення пожеж у місті та районі. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що пожежі виникли під час спалювання та горіння сухої трави, внаслідок яких знищено декілька господарських будівель та майно громадян. Саме тому звертаємося до населення. При спалюванні сухої трави не залишайте місце спалювання без нагляду. Згідно статті сімдесят сьомої значком один Кодексу України про адміністративні правопорушення за самовільне випалювання рослинності або її залишків законодавство передбачає покарання у вигляді накладення штрафу на громадян у розмірі від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень, і на посадових осіб від п'ятдесяти до сімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від вісімсот п'ятдесяти до тисячі ста дев'яноста гривень.
На Коломийщині чергове самогубство у селі Жукотин повісився чоловік сімдесят першого року народження. Труп самогубця знайшли у власній господарській будівлі. Слідів насильницької смерті на тілі не знайдено. Про це повідомили в оперативно-рятувальній службі сто один. Міліція Прикарпаття підбиває підсумки оперативно-службової діяльності за перший квартал року. Відбулося розширене засідання колегії У М В С України в області. Так, за цей період на території Івано-Франківщини зареєстровано три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять кримінальних правопорушень. Прикарпатські правоохоронці запровадили кілька пілотних проєктів, які розповсюджуються всією Україною.
Перед початком засідання колегії начальник У М В С в області генерал-майор міліції Олег Сало вручив нагороди та премії працівникам, які відзначилися під час ліквідації наслідків стихійного лиха та досягли високих результатів у чемпіонаті М В С України з рукопашного бою, що пройшов наприкінці березня в Полтаві. Далі обговорювали виконану роботу за перший квартал. Так, вжитими оперативно-розшуковими заходами особи встановлені у більш ніж сімдесяти відсотках злочинів, у тому числі у восьми навмисних вбивствах, трьох тяжких тілесних ушкодженнях зі смертельними наслідками, п'яти зґвалтуваннях, чотирнадцяти розбоях. Працівники міліції викрили п'ятдесят два факти незаконного володіння зброєю, двісті вісімнадцять кримінальних правопорушень, пов'язаних із протиправним обігом наркотичних речовин. Як відзначалося на колегії, у діяльності міліції Прикарпаття впроваджено кілька пілотних проєктів, які розповсюджуються по всій Україні. Зокрема, мовиться про створення дитячої організації «Юний міліціонер Прикарпаття», проведення оперативних нарад із міськрайвідділами через відеочат, миттєве оповіщення особового складу водіїв громадського транспорту, таксі про вчинені злочини, залучення підлітків, які перебувають на міліцейському обліку, до занять самбо, закріплення працівників кримінальної міліції у справах дітей за кожним навчальним закладом. На черзі впровадження проекту «Безпечне місто», під час якого в торговельних закладах Івано-Франківська, а згодом і районних центрах встановлять системи відеонагляду.
На телефон гарячої лінії прокуратури звернувся приватний підприємець зі скаргою на неправомірні дії податківців. Цитую: «Ми невідкладно провели перевірку цього звернення і з'ясували, що законні права підприємця було порушено», сказав прокурор Івано-Франківської області Олександр Каліфіцький. Прокуратурою встановлено, що у березні поточного року підприємець мав намір перевестись із загальної на спрощену систему оподаткування. Коли він звернувся до Тисменицької податкової, у перереєстрації йому відмовили. Своє рішення податківці мотивували наявністю у підприємця майже десяти тисяч гривень боргу орендної плати за землю. Проте, як засвідчила прокурорська перевірка, вказаний борг був оскаржений у суді і відповідно до судових рішень, які вступили у законну силу, заборгованість відсутня. Таким чином, відмова підприємцю у переході на спрощену систему оподаткування є безпідставною, наголосив прокурор Івано-Франківської області. Тому прокуратурою внесено подання начальнику Тисменицької міжрайонної державної податкової інспекції з вимогою усунути вказане порушення та притягнути до дисциплінарної відповідальності головного державного податкового ревізора-інспектора, який його допустив. Хочу наголосити, що жоден телефонний дзвінок підприємців на гарячу лінію не залишається поза увагою прокуратури. За всіма повідомленнями проводяться ґрунтовні перевірки, сказав Олександр Каліфіцький. І до інших тем. Урочисте зібрання депутатів Коломийської міської ради першого демократичного скликання відбулося у ратуші. Його провели з нагоди першої сесії міської ради, яка відбулася у квітні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Спогадами про минуле та враженнями від теперішніх подій з нами поділилися колишні місцеві обранці.
Перше демократичне скликання Коломийської міської ради налічувало сто депутатів. За радянських часів по кожній виборчій дільниці висували лише одного кандидата від трудового колективу і, відповідно, голосували лише за нього. Вже в дев'яностих бажаючих працювати на благо громади було шість-сім осіб. Обрані депутати були дуже активними, пригадують колишні місцеві обранці.
На вибори йшли ті люди, які хотіли дійсно щось зробити, щось змінити. То вже таке, а кого тоді ще раніше висували, що був один кандидат, його висунули, і я вам хочу сказати так, я працював головою профкому, то для наших депутатів мені приходилося на кожну сесію писати виступи, якщо розглядалися якісь питання. А вже у цьому демократичному, то всі депутати самостійно виступали, без шпаргалок, без листівок, своїми словами висловляли свої думки. Цікаво проходило. Взагалі, мені здається, що перше демократичне скликання була сильна команда, і фактично всі переживали. Не було такого, як зараз. Зараз, бачите, є таке, хтось хоче того, хтось того, хтось того. Тоді знаходили спільну думку і не було ніяких конфліктів таких.
В першому скликанні було, що був дуже дружній колектив. Всі люди стали депутатами за ідею, всі знали, що вони мають робити. Було сто депутатів, було більше п'ятнадцяти комісій, в яких працювали депутати. Був систематично збирався депутатський клуб, вирішувало все, все питання колегіально. Ми не йшли на якісь такі Ну, конфронтації, а підказували керівництво, тому що фактично тоді керівництво стало новим, і депутати майже, майже, майже дев'яносто процентів всі прийшли нові.
Депутати переконують, працювали виключно на благо громади, приділяли увагу розвитку промисловості, актуального на той час господарства. Повернули у комунальну власність міста багато нині діючих об'єктів. Спогади про ті часи все одно приємні, кажуть депутати.
Це були початки становлення держави, а Коломия була якраз одним із міст, які займалися становленням держави. І багато що тоді вдалося зробити, закласти фундамент того, що зараз є, і основою того, що зараз є у місті Коломия. Ну, тоді було легше, тому що були два боки барикад. Знали, хто вороги України, і знали, хто ті люди, які за Україну.
Депутати першого демократичного скликання досі цікавляться життям не лише України, а й нашого рідного міста. Переконують, їм небайдуже, в яких школах навчаються діти та внуки, яку медичну допомогу надають і якими дорогами ми ходимо. Тому теж мають свої побажання до влади і нинішніх депутатів.
Наприклад, у школі. Хай би дали тому вчителю, що ви на пенсії, ту зарплату, що має молодий вчитель, який прийшов з університету чи з інституту. І тоді побачимо, чи він би працював і тримався. Щоб зруйнували клани, які є в школах, які є у медицині, щоб була якась, ну, порядок у цьому. Відкрити якісь хоча б цехи, якісь фабрики, якоїсь легкої промисловості. Бо молодь ця не має стажу, вона робить по наймах, можуть виплачувати, не виплачувати. А ми тільки чуємо з уряду, що прекрасно живеться, що не давайте гроші в конвертах, дітям нічого не дають, ніякі гроші. Нам ще приносять пенсію, а далі пенсії давати не будуть. Ну і народжуваність. У нас тільки родять ті, які хочуть гроші, а не ті, які хочуть дитини.
Дороги – це саме-саме перше. Бо як є дороги, то колись, як казали, така була, така є поговірка, що е, у нас дуже проблема дороги і дурні. То я би просив це звернути депутатів, і ця би приказка до них ніяк, ніяк не приставала. І побажав би їм е, думати не про гроші, е, як воно називається корупція, а про нас, коломиян, про нас саме основне, бо тому що допомога людям хоч словами, хоч ділами, а тоді і виграєте любі вибори, які наперед по тому будуть.
Чимало колишніх депутатів вже багато років займаються громадською діяльністю, створюють організації, беруть активну участь у мітингах та інших заходах. Тому їхній досвід може принести користь усьому містові, вважає міський голова Ігор Слюзар.
Більшість тих людей сьогодні є активними громадськими діячами в місті Коломиї. І, в принципі, вони дуже ефективно працюють, бо вони з досвіду тих подій завжди її оцінюють. Може, деколи надто категорично, але це, як правило, справедливо, бо вони мають великий досвід. Ну і недооцінити те, що вони зробили В дев'яностих, на початку дев'яностих років не можна. Вони виборювали нашу державу, вони е, в кінці кінців її зробили, і тому їх тільки можна пошановувати, любити, поважати і прислухатися.
Депутати першого демократичного скликання обговорювали ситуацію в Україні та проблеми Коломиї. Потім вирішили створити громадську організацію, до складу якої мали б увійти ініціативні люди усіх демократичних скликань. Також місцеві обранці поклали квіти на могилу першого міського голови Володимира Машталера.
А в четвер, вісімнадцятого квітня, на запитання глядачів телеканалу ен те ка в прямому ефірі відповідатиме заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Ігор Зварич. Будемо обговорювати економічні здобутки та проблеми Прикарпаття. Початок ефіру о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят хвилин. На Коломийщині вчили сільських голів. У Малому Гвіздці відбулося навчання з роз'яснення соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Зокрема, говорили про сільське господарство, земельні питання, пенсії та соціальне забезпечення. На зустріч приїхали війти з Великої та Малої Кам'янок, Годів Добровідки, Загайполя, Джуркова, Остапківців, П'ядиків, Турки, Симаківців, Матеївців та Гвіздця. Також активи сільських та селищних рад.
четвертого квітня на телеканалі ен те ка відбулася зустріч у прямому ефірі з головою обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком. Зустріч була активною, глядачі поставили більше п'ятдесяти запитань. Оскільки частина стосувалася проблем сільського населення, губернатор доручив районній владі провести навчання сільськими головами. Перший семінар відбувся у Малому Гвіздці. На зустріч зійшлися голови та активи Гвіздецького округу.
Ми розглянули питання та роз'яснили сільським головам соціальні, про реалізацію соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, нових положень земельного законодавства, виплати дотацій за утримання молодняка великої рогатої худоби та основних напрямків адміністративної реформи.
Багато запитань від населення виникає стосовно страхового стажу, який необхідний для отримання мінімальної пенсії.
Для того, щоб цей стаж отримати, необхідно людині виплачувати мінімальну зарплату, відрахунок з якої триста вісімдесят чотири гривні дозволяє людині мати зарахований місячний стаж. На жаль, не всіма роботодавцями така умова виконується. Відповідно, людина якраз і не отримує цього права.
Управління праці та соціального захисту населення виплачує державні соціальні допомоги малозабезпеченим сім'ям та родинам з дітьми. На зустрічі наголосили на тому, аби органи місцевого самоврядування більше контролювали використання таких коштів, адже суми великі і сільський голова має знати, чи вони використовуються за призначенням. Ще виникало питання про соціальний супровід.
Дехто говорить, якщо береться сім'я під соціальний супровід, то управління праці не буде виплачувати коштів. Я би хотіла сказати всім, що це неправда, тому що це є окреме питання. Соціальний супровід – це не означає Що будуть знімати державні соціальні допомоги.
Одне з найбільш актуальних питань – це земельні, адже у законодавстві є дуже багато змін. Так, з першого січня вступили у дію закони про земельний кадастр та про реєстрацію майнових прав, згідно з яким державні акти на землю вже не видають, а видають витяг з свідоцтва на право власності або саме свідоцтво.
Тобто ми, як управління Держземагентства, реєструємо право власності, після, перед тим реєструємо земельну ділянку. Саме право власності, всі права власності, тобто право приватної власності, право оренди, право суб, суборенди або право суперфіції реєструють органи юстиції. Тобто з першого січня процедура трошки змінилася. Ми реєструємо земельну ділянку з її координатами і площею, а органи юстиції видають або свідоцтво на право власності, або витяги з реєстру прав. З першого січня також змінилося розпорядження землями державної власності, тобто це є сільськогосподарського призначення, тобто це є ті землі, які знаходяться за межами населених пунктів С Г призначення. До першого січня таким розпорядником були райдержадміністрації, з першого січня стали органи Держземагентства, в даному випадку це є головні управління Держземагентства. Тобто розпоряджатися землями державної власності сільськогосподарського призначення будуть тепер головні управління області Держземагентства.
Одна з ініціатив президента – це виділення бюджетних коштів на розвиток тваринництва, а саме виплати дотацій на молодняк та на забій телят і свиней. Крім того, діє порядок погашення відсоткової ставки по кредитах та відшкодування будівництва тваринницьких та птахівничих приміщень.
З головами сільських рад співпрацюємо, а також із населенням стосовно виплати дотацій на молодняк великої рогатої худоби. Головам доведено порядок здачі документів до них, бо в зв'язку з цим раніше попередніми роками то приймав інспектор дані документи, тепер приймають голови сільських рад, здають реєстри в управління агропромислового розвитку. І, відповідно, ми вже дивимося по віку тварини і дані реєстри по району здаємо на департамент агропромислового розвитку. Хотів би сказати, що за дві тисячі дванадцятий рік нами, державою, виплачено більше двох мільйонів гривень до даної дотації. Це більше трьох тисяч чоловік скористалися цим правом. За дві тисячі тринадцятий рік нами вже нараховано дотації більше шістсот гривень. І вже буквально того тижня ми проплатили двадцять шість тисяч п'ятсот, поступили гроші людям на рахунки.
Сільським головам такі зустрічі потрібні, адже законодавство складне і потребує детальних роз'яснень.
Ця приватизація земельних ділянок застряла в цих кабінетах, є по цілий рік, ходять, не можуть, то, то реформація у тим у Держкомземі, то йде реформування на обласному рівні, то на районному рівні, а люди ходять, ходять, не можуть, і, і позаплачували гроші, дехто скористався тим безплатною приватизацією, а дехто не скористався, ну, але треба якось то спростити ту ситуацію.
Найближчим часом такі семінари запланували провести ще у двох округах Коломийського району – Печеніжинському та Отинійському. Галина Досин, Сергій Гурмак з Малого Гвіздця Коломийського району.
Коломийський міськрайонний центр зайнятості запрошує старшокласників загальноосвітніх шкіл Коломийщини, а також молодь без професії відвідати ярмарок кар'єри. Тема зустрічі «Обирай робітничу професію, будуй свою кар'єру». Захід відбудеться дев'ятнадцятого квітня о чотирнадцятій годині в Палаці культури «Народний дім». Художній фільм про життя Іоанна Павла Другого показали в Коломиї. Перегляд стрічки організувала Коломийська молодіжна рада. Демонстрували фільм для молоді міста у Палаці культури «Народний дім».
Біографічний фільм про Іоанна Павла Другого показує, наскільки людина може бути доброю і люблячою у будь-яких важких життєвих ситуаціях. А це дуже важливо, тим більше під час посту, розповідає голова Коломийської молодіжної ради Олег Глинялюк.
Ми хочемо показати, наскільки наші буденні дрібниці, які викликають у нас гнів, ненависть, наскільки вони є дрібницями проти того, що які були події в житті Івана Павла Другого, і він все одно зберігав любов і доброту до людей.
До Народного дому організатори запросили молодь міста. Вважають, саме цей фільм має хороший вплив на формування свідомості. Бажаючих побачити життя Іоанна Павла Другого було небагато. Активісти молодіжної ради причину цьому знають.
Так як ми не намагалися силою притягнути молодь, а от саме, щоб це була ініціативна молодь, яка дійсно цього хоче, щоб була користь від цього фільму, а не шум і гам в Народному домі.
Сніжана подивитися фільм прийшла із задоволенням. Дівчина каже, переглянути таку стрічку цікаво.
Хочу дещо, може, взяти для себе цікаве, ну, з біографії, тобто з життя, як було давніше і що збереглося до сьогодення.
Підтримав ініціативу показати фільм про життя Папи Римського Іоанна Павла Другого голова Коломийської громадської ради Василь Дем'янів. Розповідає, фільм не тільки цікавий, але й корисний.
Біографія людини, яка стала папою римським, яка стала велетом духу, людина, яка стала людиною світового значення. А очевидно, вона не народилася такою, були певні етапи становлення. І зрештою, коли ми вже маємо матеріальний достаток, йде боротьба за душу людини. І порівняти, кому було легше і тяжче, чи цьому поколінні, чи нашому.
Активісти молодіжної ради кажуть, що у сучасному світі бракує свідомості, добра та любові, тому й надалі планують організовувати заходи духовного, патріотичного та культурного спрямування.
Альбом «Тайна Пінзеля» презентували в Коломиї. Захід відбувся у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Також присутнім показали короткометражний фільм про скульптора. До речі, альбом видали спеціально до відкриття виставки Іоанна Георгія Пінзеля у найвідомішому музеї світу – Паризькому Луврі.
Упорядником і автором тексту альбому «Таїна Пінзеля» є мистецтвознавець, завідувач відділу Тернопільського обласного краєзнавчого музею Віра Стецько.
Видання автор присвятила світлій пам'яті Бориса Возницького. А фінансові витрати, пов'язані із підготовкою і виданням альбому, взяв на себе тернопільський підприємець-меценат Тарас Демкура. На жаль, у Коломию авторка приїхати не змогла. Альбом презентував тільки пан Демкура.
За вісім місяців до виставки в Луврі ми з Вірою Свісько сіли, поспілкувалися і кажу: пані Віро, ви тридцять років працювали з Борисом Возницьким, ви їздили по тих селах, по церквах, у вас є певний досвід, давайте випустимо цей, цей альбом. Я сказав, я повністю беру на себе фінансування. І, скажімо, ми підібрали дуже професійну команду. Ми взяли фотографів з, з Києва, саме краще, ми взяли саме кращу друкарню майстер книг. Вони, ми об'їздили всі роботи, які тільки є, і сьогодні п'ятдесят одна робота тут в цьому альбомі відображена.
Альбом видали двома мовами – українською і англійською. Тираж – тисяча примірників. сімсот книг передали в українські музеї та бібліотеки. Ще частку закупив Лувр для своїх книгарень.
Директор Лувру сказав, що за останні три роки такої якості альбому вони в Європі не бачили. І Лувр взяв сто альбомів в свої бібліотеки і в свої книгарні. І сьогодні цей, цей альбом наш, він знаходиться на гідному місці, займає в, в Парижі.
Тарас Демкура також поділився з присутніми своїми враженнями від виставки робіт Пінзеля у Парижі. Велике здивування викликало те, що твори з української глибинки спричинили справжній фурор у Франції.
Не часто бачать подібний ажіотаж. Беззаперечний успіх супроводжує першу в історії музею українську експозицію.
Про виставку писали усі найповажніші європейські ЗМІ.
Черги тягнуться до скульптур, що виблискують.
Місія пропагувати культурну спадщину. І ціль нашої зустрічі дійсно, щоб донести до вас, а щоб ви донесли до своїх знайомих, рідних, що дійсно нам є чим гордитися. З листопада по лютий місяць, три місяці на все, в центрі Парижа, кругом реклама, українська барокова культура. Я вам скажу, що Пінзель, робивши ці роботи більше двісті п'ятдесят років назад, він зробив набагато більше за три місяці для, для нашої, для репутації України, ніж всі політики за двадцять років незалежності України.
У тому, що необхідно було випустити свій інформаційно-мистецький продукт, Тарас Демкура переконався ще раз, коли побачив польський альбом про Пінзеля, де й не було згадки про Україну.
Презентація ілюстрованого альбому Таїна Пінзеля, що представляє світові п'ятдесят п'ять найцікавіших творів митця, з успіхом відбулася французьким іспанця українського пізнього бароко відбувається тріумфально.
Для підсилення ефекту меценат профінансував також створення фільму, у якому розповідається про українського Мікеланджело. Між іншим, сьогодні вартість однієї роботи Іоанна Георгія Пінзеля складає понад мільйон євро.
Вартість кожного експонату експерти Лувру оцінюють більш ніж у мільйон носитиме такий смерч, а в Скопін вони зобов'язані святому Онуфрію, скульптура якого прикрашає місцеву церкву майже три французи завітали.
Для того, щоб на власні очі побачити дерев'яні шедеври скульптора, слід відвідати Івано-Франківську, Тернопільську та Львівську області. Саме там розкидані долею роботи Пінзеля зберігаються нині.
А у Шепарівцівській загальноосвітній школі відбулася виставка декоративно-прикладного мистецтва. Свої роботи представили всі школи району. Серед них були і переможці всеукраїнських виставок. За результатами заходу будуть обрані кращі роботи та вручені нагороди. Бачив витвори школярів на власні очі і наш кореспондент Богдан Малецький.
Традиційно наприкінці квітня, на початку травня у Шепарівцівській школі проводять виставку. З'їжджаються до приміського села юні майстри та майстрині зі всього району.
Школярі демонструють свої вміння та розповідають про винаходи. Школярки з Ключева та Лісної Слобідки займаються практично однією тією ж роботою. Одна вишиває, інша оздоблює витвори бісером. Та дві кажуть, що від своєї роботи отримують велику насолоду. Начальник відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації Марія Козловська особисто оглянула кожну експозицію. Вона привітала всіх учасників виставки та побажала перемоги абсолютно всім школярам Коломийщини. Адже всі вони талановиті, зазначила очільниця освіти району. Марія Козловська зазначила, що кращі роботи коломийських учнів знову будуть представляти район на обласній виставці, а переважно саме учні наших шкіл і стають тріумфаторами всеукраїнських представлень. Шепарівців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
В неділю вулицями Коломиї пройде щорічна хресна дорога, яку очолить владика Миколай Сімкайло разом із священниками зі всієї Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Особливість цьогорічної хресної дороги полягає у присвяченні її до відзначення року віри. Розпочнеться хресна хода від катедрального собору Преображення Христового, вулиця Театральна, тридцять один, початок двадцять першого квітня о п'ятнадцятій годині. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і нагадуємо, що новини телеканалу ен те ка ви маєте можливість переглядати на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі ен те ка. Хай щастить!